Істориками і археологами ідентифіковано дуже багато виробів з цієї блідорожевої, інколи червоної або й фіолетової породи по всьому світу. Древляни виготовляли з цього каменю прикраси, креслиці, жорна. А вже ближче до нашого часу на Житомирщині з нього робили пальники для маяків. І тоді вони розліталися по всьому світу, використовувалися на маяках від Гібралтару до Заполяр'я, ну і, звичайно, на нашому Чорному і Азовському морях. За температури близько семисот градусів Цельсію порода втрачає воду зі структури і стає значно міцнішою за граніт і гартоване скло. А такий сировинний камінець можна легко розкришити руками і отримати тальк. Та такий чистий, що колись з цих камінців хотіли виробляти французьку косметичну пудру.